Так, тут буде камін. Ребята, хто не знає, у камін має бути природня тяга з вулиці. Тому обов'язково закладати вже трубу, щоб була нормальна тяга і нормально горів камін. І щоб не було потім проблем з тягою і димом. Так, тут у нас такий еркер получився. Ось так. Перший поверх, усе, теплі поли. Кухня. Так. Так, другий поверх. Ось так ми реалізували щиток батареї. Будуть джакомініві термоголовочки. Потім тут стануть заглушечки. Все буде гарно. Все буде гарно. Так, тут у нас, хочу показати, ось така гарна дизайнерська батарея. Це у нас Нова Флорида, теж має термоголовочку. Кімната велика, тому було прийнято рішення для обігріву еркера поставити таку велику гарну батарею. Так, далі. Коридор, батарея. І ванна комната. Так, вибачайте за безпорядок. Ще не встигли прибрати. Ну, я скажу, що ліпше. Так, тут ми такий трапік вдовбали, тому що виходу не було. Вже на цю стяжечку буде йти вже зразу плитка. Сушка. Потім з можливістю підключення електричного тена. Будь ласка, зверніть увагу на оці кутові крани. Тут в цьому крані знизу буде підключатися сушка, от вихід, електрика, електричний тен. Тут розетка на нього. Це у нас вихід на датчик, на термометр кімнатний, датчик підлоги, де в подальшому тут буде тепла підлога, електрична. Це другий поверх.
Так, і йдемо подивимося далі до котельні. Так, знову ж таки, робоча обстановка. Так, це у нас вода реалізована. Гідрофор через кран, щоб можна було нормально заливати. Обратний клапан. Обратний клапан так само є внизу. Так, обв'язка бойлера. Розширювальний бак і запітка опалення. Ну, не знаю. Може, у когось будуть якісь зауваження, питання. Звісно, можете ставити. Так, тут ще у нас підключений другий контур, там є розвоздушувач. Так, це у нас Atmos. Ось так ми вийшли. Димохід у нас вийшов наверх. То у нас пішли труби опалення батарей другого поверху. Да, і так до кожної батареї. Це вся вода, все каналізація, все під софітом. Да, так само тут. До кожної батареї під софітом. Ось так. Так, ну і ще по котельні. Колектор теплої підлоги. СП3 для включення насоса від теплої підлоги. Ось цей один насос буде подавати на другий поверх і на теплу підлогу. Тепла підлога у нас має термоголовочку, тому як тільки температура набирається, вона перекривається. Тут задається температура, вона перекривається, і колектор працює по малому крузі, ганяє по трубах воду. Далі що відбувається? Решта починає тиснути догори на батареї. На батареях так само є термоголовочки, вони кожна по очереді будуть перекриватися, тому було прийнято рішення вийти от одним насосом. Перед ним є трьохходовий Есбі. Дуже хороше рішення, він стабілізує температуру, так як у бочці може бути і 70, і 80. Бо тому що це котел Atmos, це є турбо, це сильний котел піролізного типу.
Ось така в нього форсуночка. Так він виглядає зсередини. Знизу отбойник, турбулятор. І дим от іде от сюди. І ззаді на вихід. Тому бажано, щоб знизу там було чисто, постійно слідкувати, щоб той вихід не був забитий. Так, тут всередині у нас є пряма тяга. При розпалі бажано оцю ручку відкривати, для того, щоб дим не потрапляв в приміщення.